Це нормально мати моменти, мати моменти, коли ти ненавидиш своїх дітей.
Да, це нормально. Так.
Що це повний ок, і так сказати, що давайте там подзвонити бабусі, там подружці, сказати, давай приїдь, побудь з ними, бо мені здається, що я вже просто схожу з розуму.
Так.
І це нормально. І я розумію, що я маю право на такий стан, бо він виникне просто так.
Так.
Це неможливо там, да, витримувати самі все, що відбувається.
Тут я б трошечки його, скажімо, укомплектувала. Точно потрібно визнавати це, це корисно, це добре, визнавати свої почуття, вміти їх показати, озвучити самій собі і безпечному оточенню. Але це не знімає відповідальності з нас. Да? Я розумію, що я зараз це відчуваю. Я не хочу цього відчувати, тому що я люблю своїх дітей. Але зараз такий стан, що зараз я просто ненавиджу цих дітей, бо вони просто нестерпні сьогодні. Чи день в мене такий, чи ще щось. І я не буду брехати цій дитині, бо вона відчує, і я не буду робити вигляд, що сонечко, да, ти для мене таке сонечко, я таке в будь-якому тебе, іди ще розмаж п'ять пюрешок по столу, да, і іди обрисуй ще там десять обоїн. Я не буду їй це казати, да? Я не буду робити вигляд, що щось не так. Я скажу дитині: дитино, ти сьогодні, те, як ти себе поводиш, в мене виникає від цього таке, таке, таке відчуття. Я засмучена, я стурбована, там іще щось, іще щось. Тобто ми легалізуємо ці почуття.